Україні потрібно щонайменше 200 тисяч миротворців для запобігання нового нападу Росії, заявив президент Зеленський. Які країни будуть готові надати своїх військових, ми поміркували із Марією Золкіною, головою напрямку «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» фонду «Демократичні ініціативи» та дослідницею Лондонської школи економіки і політичних наук. Розмову з нею вів Влад Бундаш. Насамперед, я б хотів запитати ось про значення цієї заяви. Так, ось така чітка цифра від Зеленського лунала, хоча не точна, так я зазначу, тому що він сказав 200 тисяч, але це мінімум. Але він про це голосно ось так заявив на форумі в Давосі, твердо сказав. Ось з вашої призми бачення, чи свідчить це, що у нас вже є певні домовленості з нашими партнерами, чи таким чином Зеленський хоче показати, так, що це питання є пріоритетом і його вже треба обговорювати і деталізувати саме зараз?
Ну, розмови про це точаться вже не перший місяць, і почалося це з політичних заяв деяких західних лідерів, зокрема Макрона, який, ну, на сьогоднішній день є, в принципі, основним адвокатом цієї ідеї. Меншою мірою цим займається, але так само підтримує його Велика Британія. Але оцей тандем франко-британський, він, в принципі, є основною рушійною силою зараз подальших дискусій про це. Ну, а активізувалося це і набуло якихось конкретних цифр в вигляді запиту від того ж Володимира Зеленського у зв'язку з тим, що зараз адміністрація президента Трампа буде намагатись організувати переговори про переговори. І, власне, для України важливо, щоб розмови про можливі переговори з Росією і взагалі розмови про можливий режим тиші, те, що є зараз пріоритетом для Трампа в питанні російсько-української війни, щоб це відбувалося з розумінням, а що для України далі. І якщо немає гарантії безпеки у вигляді двосторонніх домовленостей, якщо немає гарантії безпеки у вигляді членства в НАТО, то розмови про миротворців на лінії розмежування будуть тільки зараз посилюватися, але не факт, що вони, точніше, вони точно не будуть синхронізовані в часі з активністю Трампа щодо режиму тиші на цьому переговорному треку.
Я тут хочу уточнити з приводу цифри, тому що 200 тисяч – це доволі така велика сума, так, і видання Reuters ось порівнювало це з чисельністю Збройних сил Франції станом на 2020 рік.
Ні.
Ось якщо оцінювати армії європейських країн, так, я тут свідомо прошу так не враховувати, наприклад, США, тому що я хочу ще окремо проговорити це питання, якщо брати саме європейські країни, політичну волю лідерів, чисельність Збройних сил, їх наповненість і готовність, які країни, на вашу думку, якраз можуть забезпечувати оцю найбільшу кількість миротворців для України?
Найбільшу кількість миротворців для України зможуть забезпечувати ті, хто буде до цього політично готовий. Тому що Велика Британія має не найбільшу армію, але вона є політично більш сміливою, скажімо так, ніж та сама Німеччина.
Польська армія є дуже потужною і чисельною. Чи поляки фізично доєднаються, це теж відкрите питання, тому що поляки не будуть покладатися зараз на наступні 5-10 років на допомогу інших країн, по факту єдність НАТО, всі ці політичні розмови, але поляки зміцнюють зараз свою армію для того, щоб самим боронити в разі чого свій кордон, зокрема з Білоруссю, з якої вони теж бояться в певний момент зазнати нападу. Тобто тут грає ключову роль навіть не стільки кількість, бо в Німеччині армія велика, але зацікавленість Німеччини відправляти своїх миротворців, ну, скажімо так, викликає великі запитання і сумніви. Великої Британії там 60 з невеликим тисяч, але амбітність і, скажімо так, готовність дещо вища. Французька армія теж одна з найбільш чисельних в Європі, і тому тут є певне співпадіння, якщо з можливостей і з бажанням, але теж треба розуміти, що президент Макрон на внутрішньополітичному рівні, ну, серед політичних сил фактично немає такої серйозної підтримки своєї ідеї, окрім як серед найближчих соратників в своїй партії. Ну, тобто його партія його підтримує в цьому питанні, але якщо дивитися ширше, то зараз, тим паче, у Франції дуже строкатий політичний ландшафт. Загальна цифра в 200 тисяч є не те, що не за великою, за високою для миротворців на нашій лінії розмежування, а це дійсно мінімум, це точно не багато. От коли точилися розмови про можливе застосування якогось миротворчого контингенту між 14 і 22 роком, ну, на експертному рівні тоді, бо політично Україна ж про це не говорила, не вимагала і навпаки вважала, що тоді наше політичне керівництво цю ідею не дуже просувало, але лінія розмежування тоді вздовж тимчасово окупованих районів Донбасу, і експерти пропонували розглядати цифру від 40 тисяч миротворців. Зараз лінія розмежування з росіянами, лінія фронту значно більша, тому і цифра, відповідно, теж зростає. От в Південній Кореї там одна з між Південною і Північною Кореєю, одна з найкоротших таких ліній фактично розмежування, там щось 200, близько 250 кілометрів. І У них трохи менше 30 тисяч американського контингенту за двосторонньою домовленістю стоїть. Тобто цифри абсолютно адекватні, пропорційні, це дійсно старт. Якщо буде менше, це не буде мати жодного сенсу.
Так, це важливо проговорити і усвідомлювати. Я тут ще хочу повернутися до ваших слів з приводу Макрона. Ось ви зазначили, що він взяв таке політичне лідерство у цьому питанні, але водночас ми бачимо таку складну політичну ситуацію для нього у Франції. Ось скажіть, коли він намагається бути таким піонером, так, у цьому питанні, загалом останній, можливо, рік-півтори він так достатньо активно загалом підтримує Україну, дуже багато зустрічей відбувається в Парижі, так, зокрема, ми пам'ятаємо зустріч Трампа Зеленського, Макрона в Парижі. Ось яка для нього вигода? Тобто він хоче стати ось цим першим номером один серед політичної еліти, політичного контингенту, так, у самій Європі. Що він хоче, яку вигоду хоче отримати?
Макрон давно, і це не тільки, типу, це пов'язано не тільки з російсько-українською війною повномасштабною. Макрон, в принципі, хотів дещо переглянути безпекові відносини всередині Європейського Союзу, всередині НАТО. Він давно, власне, сповідує ідею збільшення спільної оборонної політики, спільної безпекової політики Європейського Союзу і цього європейського компоненту взагалі в середовищі НАТО, тому що очевидно, що ключовою рушійною силою НАТО все рівно залишаються і Збройні сили, і на політичному рівні Сполучені Штати. Тому це співпадає з його загальним баченням, що Європа має бути більш концентрована на власній оборонній політиці, наскільки це можливо. Питання лише в тому, що він дійсно один з небагатьох, хто вірить в це, але давайте пригадаємо історію. Для французької політики це для різних політичних діячів в історії Франції в другій половині ХХ століття це було принципове питання, щоб більше було безпеки і оборони саме на рівні співпраці європейських країн, і Франція достатньо скептично ставиться до такого американського лідерства і того, щоб покладатися винятково на Сполучені Штати. Тому тут все співпало, але дійсно Макрон допоки, ну, так влаштована політична система Франції, що якщо він має свого прем'єра, якщо він має свою більшість, то це він набуває повноважень як в рамках суперпрезидентської моделі правління. Але суспільні настрої все рівно у Франції не можуть не впливати в міжвиборчий період. І Макрон ну, не може, на жаль, покладатися на якусь дуже войовничу, яструбину позицію, бо її немає у французького суспільства в цьому питанні.
Та, пані Марія, у нас залишається не так багато часу. Я ще хочу уточнити з приводу Трампа. Ось ви на початку розмови зазначили так, що загалом його політика може впливати і, зокрема, на питання миротворців. Але я тут хочу почути вашу думку, тому що ось ми пам'ятаємо різні заяви, які лунали від Трампа, так, і його ці передвиборчі гасла, те, що він за 24 години закінчить війну, потім він дав трішки, відступив назад, дав відкат, так, зрозумів, що так скоро питання це не вирішиться. Зараз лунають різні заяви. Хтось каже 100 днів, потім хтось каже, що через півроку закінчиться війна. І я думаю, що у широкого загалу українців і українок виникає загалом це питання, то що очікувати і загалом, що означають ці заяви і як на них реагувати? Яка ваша думка?
Ну, я думаю, якраз в українському суспільстві немає очікувань, що за 24 години чи за 100 днів буде сталий мир. Та й, власне, в команді Трампа, я думаю, що не зовсім так буквально сприймали цю ідею з якимись 24 годинами, а більше, можливо, був розрахунок на те, що вдасться, враховуючи там попередню якусь ще до інаугурації човникову якусь дипломатію, вдасться добитися там того, що після інаугурації дуже швидко буде запущений процес, ну от, власне, як відбулося на Близькому Сході. Але чи буде певна попередня, можливо, робота, яка дасть свої результати дуже швидко після інаугурації. Але з цими амбіціями Трампа буде особливо цікавити, що буде далі після досягнення політичної такої декларативної домовленості, тому що ніякої угоди підписано не буде. Я думаю, що і в команді Трампа це розуміють. Може бути більш така домовленість політична у вигляді якоїсь декларації про режим тиші, а решта речей вони не можуть бути зафіксовані на папері, тому що надто різняться позиції. Україна не може визнати факт окупації, Росія не може погодитись на те, що ці території окуповані будуть колись повернуті. Це те, що, до речі, було частиною мінських домовленостей, бо Росія вже, ну, попередню роботу для себе провела, включивши їх незаконно в свою конституцію. І інший важливий момент формально, який не може бути зафіксований, через що, я думаю, в команді Трампа теж не сподіваються на підписання якоїсь всеосяжної угоди ні в 25-му, ні в 26-му році, це те, що Україна не зможе формалізувати відмову від НАТО, навіть якщо на рівні домовленостей всім буде зрозуміло, всім учасникам, що цей процес зупиняється, призупиняється, не рухається далі. Я думаю, от якось так буде виглядати, що зараз стартануть швидко політично з темою режиму тиші, можливо, навіть досягнуть певної домовленості, бо Росії це вигідно. Я не поділяю думку, дуже поширену в експертному середовищі в українському, що нічого не буде, тому що Росії це не вигідно. Я вважаю, якраз таки, я досліджувала логіку Росії між 14 і 22 роком по Донбасу. Їм якраз дуже вигідно втягнути Україну в переговори про переговори. Це довготривалий процес.
який нічим не завершиться, не обов'язково призведе навіть до зменшення там активності на лінії бойових дій, але це точно матиме короткострокові наслідки для України у вигляді зменшення нашої оборонної спроможності. Тому що поставки західної зброї і планування оборонних закупівель на наступні роки автоматично одразу за логікою Заходу будуть зменшуватися для України, тому що ми ж начебто вже будемо в якомусь переговорному процесі. А те, що він не призведе навіть до режиму тиші сталого, ну це на Заході на це будуть заплющувати очі. Така логіка західної дипломатії. Росії вигідно на цьому зіграти.
Це була розмова із Марією Золкіною, головою напрямку «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» фонду «Демократичні ініціативи» та дослідницею Лондонської школи економіки і політичних наук. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.